І так, вітаю, вітаю, друзі. Сьогодні приїхало декілька камінців. Це від Валерія Васильовича. Ціна буде бросова. двісті там щось п'ять, здається, на двадцять, на п'ятдесят. Це напівпрозорий. Ціна його просто сказка, тисяча двісті гривень. Таких цін і не було, і більше не буде. Це останні такі повноформатні зразки по такій вартості. Зараз наступний покажу. Це димчатий напівпрозорий. Він двісті п'ять на шістдесят на двадцять. Тоже шикарно. Вони притерті по-різному. Там, якщо видно, то буде написано. Цей грубіше трохи працює. А, класний з'єм. Якщо чесно, то від арканзасів транслюцентів вони не дуже відрізняються. Так що гарні камінці, цей тисяча триста гривень, димчатий, а той е, напівпрозорий. Ну, коротше, в общем, то світлий, а це сіруватий. Гарні камінці. Просто раджу, особливо кому столярку там доводити і так далі. Ну, це незамінима річ. Так, поїхали далі. Далі йде ось такий красунчик. Це лінидвал. Це м'який лінидвал. Декілька місяців назад був подібний ідвал в коробці. М'який, активний. Ціна теж на віддачу від людини дві тисячі гривень. Так що просто забирайте, бо я, якщо чесно, залишу його собі. Він м'який, швидко працює, тільки що попробував на ньому якута довести, це хвилина і є. Він сто вісімдесят на сорок на десять десь. Шикарний зразок. Дуже рідко попадаються. Хто хоче, заберіть, з нього можна легко апекс зробити, взагалі без питань. Це не ціна для такого ідвала. Їдемо далі. Такий дуже ексклюзивний осілочок. Він вже доведений, це Чарлі Форест.
Товстий, такий тут в широкому місці двадцять, тут десь п'ятнадцять, двадцять п'ять в самому ширшому місці, сто п'ятдесят він довжиною. Його також можна порізати на три апекси і буде щастя. Як він швидко працює, друзі. Оце один з тих чарліків, котрі повинні бути у кожного. Швидко знімає, бачите, як ніготь прям, прям коцає. І при цьому він доволі мілкий. Е, Тоже, от як, як мусат його використовувати взагалі, я б нічого з ним отак не робив. Ідеально, воно там щось, щось підточували. Класний. Кому, кому треба гарний чарлік. І слур великий, і е, осілок. Ну, коротше, супер, супер. Я отак от прям правив на руці, це дві секунди і теж ножі підправлені. тисяча дев'ятсот гривень. Ще один такий класний для столярки. Він склеєний, це Yellow Lake. Але він дуже старовинний екземпляр. Якраз класний, я на ньому тільки що теж доводив. Він твердий, не такий, як багато Yellow Lake, котрі, е, ну, коротше, не можуть так оброблювати сталь, бо багато непрацюючих Yellow Lake. Чому до них так відносяться? А цей якраз наче Black Arkansas працює. Так що класний, класний зразочок. В кого нема такого твердого Yellow Lake, особливо кому косячки доводити і так далі, тут його за глаза вистачить. тисяча сто гривень. Це повноцінний двісті на там сорок, там сім, мабуть, на двадцять тут п'ять товщиною. Це старі розміри, бо потім вони пішли там десять, там п'ятнадцять міліметрів товщиною і п'ятдесят шириною. А це прям карбон-карбон, я такі називаю. Воно прям, воно прям чути, як він працює. Ну і не забувайте, кому треба в апексах, є і Yellow Lake, і вашити. Спробую завтра зняти по ним відео. А так, хто звертається в особисті, завжди підскажу, розкажу, пораджу і скину. Так що вашитки, оці екземплярчики по тисячі шістсот гривень, а Yellow Lake, здається, цей тисяча триста гривень, він, ні, цей, цей тисяча двісті гривень.
Так що, отакі камінці. Всім гарного вечора, на зв'язку.